Друзі, привіт! Розпочався період гарбуза, і я пропоную приготувати дуже оригінальний чизкейк із гарбузом. Завдяки гарбузові він має дуже ніжну структуру, такий чизкейк можна їсти губами. Це справді дуже смачно, обов'язково спробуйте. Для початку підготуємо гарбуз. Гарбуз потрібно почистити, порізати на скибочки і трохи проварити, щоб він став м'якенький, а потім збити все блендером до утворення пюре. До готового гарбузового пюре додаємо цукор, манку, жовтки, цедру апельсина і все перемішуємо. Гарбузове пюре поки залишаємо, а тим часом приготуємо тісто. Для цього з'єднуємо борошно, цукрову пудру і масло та перетираємо це все до утворення крихти. Додаємо сюди холодну воду і замішуємо тісто. Виходить ось таке еластичне пісочне тісто. Далі готуємо сирну масу. Для цього до сиру додаємо цукор, білки яєчні, ванільний цукор, крохмаль, сметану та перебиваємо це все блендером. В результаті виходить легка кремоподібна сиркова маса. Якщо у вас твердіший сир, тоді додайте трохи більше сметани. Тісто розкачуємо, перекладаємо у форму для випікання і формуємо бортики висотою приблизно п'ять сантиметрів. Далі ось так ложкою поступово викладаємо сирну масу, чергуючи її із гарбузовим пюре. Приблизно по три столових ложки сирної маси і по дві столових ложки гарбузової маси. І так продовжуємо доти, доки не закінчиться уся маса сирна та гарбузова. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно одну годину. І охолоджуємо чизкейк у формі. Частину гарбузового пюре я залишала для того, щоб зробити помадку. Додаємо до нього цукор, молоко і перемішуємо. Окремо змішуємо крохмаль та какао і додаємо до гарбузової маси. Перемішуємо і відправляємо це все, щоб закипіло. Далі забираємо із плити та додаємо масло і ретельно перемішуємо, щоб масло розтопилося. Гарячу гарбузову помадку викладаємо зверху на чизкейк і рівномірно розподіляємо. Зверху за бажанням прикрашаємо насінням із гарбуза. Споживаємо чизкейк охолодженим, виходить насправді дуже ніжно і смачно.